Увага! Увага! Проводиться евакуація! Увага! Проводиться евакуація!
На Миколаївщині продовжується робота з ліквідації наслідків підтоплення населених пунктів внаслідок підняття рівня води після теракту на Каховській ГЕС. Підрозділи Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області щодня надають допомогу місцевому населенню. Рятувальники евакуюють громадян. Однак, попри всі ці випробування, залишити власну домівку може не кожен. Тому у разі нагальної потреби надзвичайники доставляють до затоплених сіл чисту питну воду, продукти харчування та речі першої необхідності. Вчора вони працювали у трьох населених пунктах Снігурівської територіальної громади – в селі Афанасіївка, Нововасилівка та Павлівка. До роботи залучили 5 човнів та понад 20 рятувальників. За день надзвичайники надали допомогу більш ніж 50 громадянам, в тому числі і маломобільним верствам населення. Наразі евакуація все ще триває. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».